Coucou, mes amis, вітаю вас на своєму каналі про французьку та вивчення мов. Сьогоднішня тема відео, я думаю, ви вже здогадалися з назви, це мій досвід здачі DALF C1, поради, а також матеріали, якими я користувалася. А ще ми розберемо в загальному, що таке DALF C1, якщо ви ще не читали і зовсім не розумієте, яка структура екзамену і з чого він складається. Почнемо з першого. Що таке DALF взагалі? DALF – це екзамен на знання французької мови, який ви можете здати і отримати пожиттєвий сертифікат. DALF – це екзамен поглиблених знань французької, і він ділиться на дві половинки – це C1, а також C2. Я здавала C1. Навіщо я його здавала? Зазвичай люди його хочуть здати для роботи, багато хто хоче вступити в університети у Франції, і в них вимагають ці дипломи. Однак мені насправді, якщо бути чесною, потрібна була бумажка. Я вчусь на французькій філології вже 3,5 роки і через кілька місяців закінчую бакалаврат. Я зрозуміла, що мені потрібне фізичне підтвердження моїх знань, фізичне підтвердження мого рівня мови. Тому я вирішила здати цей екзамен. Скільки у мене часу зайняла підготовка? Підготовка зайняла у мене по факту 2,5 місяці. Але це була підготовка до структури екзамену. Тобто я не вчила французьку 2,5 місяці. За 2,5 місяці неможливо вивчити мову на C1, хоча ми бачимо багато реклам, B2 з нуля за 3 місяці. Так не може бути, це так не працює. Можливо, колись буде відео, чому це так не працює. Так от, по факту, на те, щоб вивчити французьку і здати цей екзамен, мені потрібно було 3,5 роки. Я вступила в університет з нульовими знаннями і за 3,5 роки здала DALF C1. Отож, моя основна мета була отримати бумажку, і я отримала, можливо, десь от такий от документ позавчора, балів ще я своїх не знаю, тому, скоріш за все, буде друга частина з розбором моїх помилок в кожній частині, чому я думаю, що я отримала таку чи таку кількість балів, і, можливо, в якійсь частині там будуть кращі бали, в якійсь трошки гірші, але в будь-якому випадку я вже знаю, що я здала. Перша частина – це в нас compréhension orale. Що це означає, що таке взагалі compréhension orale? Compréhension orale – це коли вам дають послухати три аудіо. Перше, десь хвилин 8-10, його дають слухати два рази, після чого ви можете відповісти на відкриті питання і закрити, типу, правда, неправда, тести і так далі. Як на мене, ця частина одна з найважчих. Мені було реально важко, хоча я гарно розумію, що люди говорять, все окей, але саме важко було в плані питань, тому що інколи вони дуже дивно сформульовані, і ти розумієш аудіо, ти, здається, розумієш, що в тебе запитали, але не зовсім розумієш, як тобі сформулювати відповідь. Тому так, як на мене, це було досить важко. Ось це велике аудіо мені дали послухати про негативні емоції на роботі. Одне з маленьких було про recyclage, щось таке. І ще одне маленьке я насправді вже не пам'ятаю, тому що була трошки в стресі.
Тому ця частина відбувається десь близько 40 хвилин. І так, ви її пережили, <laughs> все супер. Поїхали до наступної. Друга частина екзамену – compréhension écrite. Як на мене, вона найпростіша. Багато кому здається, що важко в тому плані, що дуже дивні питання, дуже дивно сформульовані, але якщо ви, в принципі, розумієте тексти, там можна набрати гарну кількість балів. Вам дають один текст, ви його перечитуєте, відповідаєте на питання, теж є відкриті, теж закриті. Відбувається це десь близько 50 хвилин. Як на мене, це навіть забагато. Тобто я справилась десь приблизно за 40 і перейшла до найважчого – це написання текстів. Для мене це була найважча частина, тому я розуміла, що мені треба буде трішки більше часу. Так от, основний лайфхак, головний лайфхак, який я хочу вам дати, який вам допоможе в цій частині, це те, що ми починаємо не з читання тексту, а з читання питань. Ви одразу відкриваєте питання, читаєте їх, тільки тоді переходите до тексту. Тоді проглядаєте текст і повертаєтеся знову з запитань. У вас немає часу перечитувати текст, потім аж переходити до питань, перечитувати кожне питання, повертатись до тексту ще раз і ще раз і ще раз. Спочатку питання, потім текст. Наступна частинка, частина 3, це production écrite. Моя ненависна частина, я впевнена, я отримала там не дуже багато балів, тому що мені, в принципі, завжди було важко писати тексти, а тут ви ще й маєте розуміти, що це відбувається по факту через 1,5-2 години екзамену, і ви і так були в стресі, і вам ще потрібно щось написати, тому так, це насправді реально важко. Яка сама структура цієї частини? У вас є два документа, дві якісь статті, не пам'ятаю точно, 1000, 2000 символів, і вам треба зробити щось типу compte rendu. Ми робили таке в університеті, тому, в принципі, я була готова до цієї частини. Це просто треба зробити короткий виклад інформації головної в 200-240 символів. Тут важливо зберігати кількість символів, яку вам сказали, і не виходити за їхні межі. Тому так, це завдання було не гіперважке, але на нього зазвичай радять виділяти близько 1,5 години, тому що, в принципі, на письмову частину дається 2,5 і 1,5 години ви робите це завдання, і годину наступне. Яке наступне завдання? Наступне – це зазвичай щось аргументоване. Тобто це або написати есе, або написати якийсь лист і навести певні аргументи на якусь тему. Теми в першому, другому завданні пов'язані. Наприклад, у мене це було про зоопарки. Перше завдання – це було представлення різні думки людей на рахунок зоопарків, що це класно, не класно. А друге завдання у мене було аргументувати і написати листа меру, і аргументувати, чому потрібно переробити наш міський зоопарк і як його можна, в принципі, переробити.
Ось. Лайфхаків на рахунок цього у мене не так багато. В першу чергу це потрібно знайти людину, яка буде вам перевіряти ці тексти. Тому що ви можете підготуватися самі спокійно до перших двох частин, до останніх двох частин дуже важко підготуватися самому. На жаль, чат GPT і штучний інтелект не вийшов ще на такий рівень, щоб реально класно перевіряти тексти і перевіряти згідно там усіх вимог. Тому я раджу вам знайти репетитора, знайти людину, яка проходила це, яка знає, як працює екзамен, яка могла би вам перевіряти і давати хороший фідбек. І так, ми переходимо до четвертої частини екзамену – це production orale. Зазвичай перед здачею, перед своїм висловленням ви готуєтеся цілу годину. Вам дають 2-3 документи, як коли, буває навіть один великий. Ви вибираєте там його один з двох, вибираєте, дивитеся, ознайомлюєтеся, за годину підготовлюєте свою відповідь, і тоді протягом 10 хвилин висловлюєтеся перед екзамінаторами. Після чого десь 20 хвилин вам задають питання, це так звана частина дебат. Так от, як відбувалося все у мене? Я дістаю два документи. На першому бачу мультитаскінг і перенасичення інформації. Я така, ну, типу, непогано, але подивимося, що там на іншій бумажці. І на іншій бумажці була тема про космос. <laughs> Ну, як ви розумієте, я вибрала перше. Я вибрала перше, підготувалася. Єдине, що я досить, досить гарно готувалася до цієї частини, у мене були патерни фраз, що я вам, в принципі, теж раджу продумати свою усну відповідь цю протягом 10 хвилин, як вона має відбуватися, яка в неї має бути структура, прописати і запам'ятати певні ключові моменти. Я собі прописала, бо в мене була ціла година, я думаю, боже, я все щас напишу, боже, відповім просто супер. Списала цілий листок, і екзамінатор мені каже, все, супер, ти списала, але відклади його, ми говоримо. І я така, ой, <laughs> все, знаєте, я вже уявила, просто мене вішають на доску позора і більше ніколи не пускають на екзамен. Але насправді все пройшло супер. Екзамінатори були дуже класні, і в більшості, з ким я спілкувалася, екзамінатори майже завжди дуже friendly, вони дуже класно відносяться до всіх, тобто ніколи прям не валять, ніколи такого не було, тому так, з мого досвіду це було так само. І я просто розповідаю, висловила свою думку, у мене, в принципі, були підготовлені в голові моменти на рахунок усної відповіді. Я висловилася, і далі відбулися дебати. Це мені задавали різні питання, я відповідала. Я перед екзаменом була трішечки налякана, тому що я думала, що а якщо я не зрозумію питання, а якщо не це? Але насправді все відбувалося в настільки приємній атмосфері, що було таке, що я не дуже зрозуміла, що мене запитують. Я така, вибачте, можете, будь ласка, переформулювати, бо я не зовсім розумію, що ви маєте на увазі. Плюс екзамінатори, в них немає заготовлених питань, вони зазвичай запитують, виходячи з того, що ти вже сказав.
Тому я просто перепитала, вони такі, так, звичайно, переформулювали. І реально все прийшло дуже класно. Не було таких моментів, що я така, я не знаю, що сказати. І максимально, що я можу порадити вам в цій частині, перше – це слухати, дивитися, читати французькою. Тому що дуже багато тут вирішує те, як ви говорите, що ви не зупиняєтесь, ви говорите, у вас є якісь ідеї. Звичайно, важливо, щоб у вас була правильна граматика і так далі. Але якщо ви не знаєте, що сказати на цю якусь тему, яка може у вас там випасти, адже DALF C1 – це не тільки вже там про знання субжунктива, це вже також про вміння говорити на соціальні, економічні і так далі теми. І ви говорите, у вас є якісь ідеї, ви такі, а, я таке читав, і тут чув, і ви знаєте, от я думаю, у мене є такі думки, ідеї. Тому, да, знаєте, що ви класно здасте цю частину. І, звичайно ж таки, я вам радила би знайти людину, можливо, вам би підійшов study buddy, з яким ви би готувалися, щоб говорити на різні теми, які беруться на DALF. В принципі, ми з вами розібрали 4 частини екзамену. Я трішки розповіла свій досвід, як це проходило. Тепер, як я готувалася, основні мої матеріали і поради, які я не назвала вже. Перша моя порада – це, я би навіть сказала, підручник, який я вам раджу використати. Я надіюсь, я навчусь вставляти картинки в відео. <laughs> Так от, це ось, можливо, десь тут буде картинка. Підручник для підготовки для DALF. Він допоможе вам зрозуміти структуру. Але друга порада – це знайти людину, яка допоможе вам розібратися з письмом і говорінням, яка буде давати вам фідбек. Тому що класно, якщо будете самі до себе говорити, постійно прокачувати, але треба людинка, яка буде казати, тут помилка, тут так краще не треба, тут аргументуй, а тут то і тут все. Тому так, це моя друга порада. Також я в телеграм-каналі залишу підбірку ютуб-каналів, які я дивилася, які реально дуже класно мені допомогли підготуватися. І в тому ж таки телеграм-каналі я вже залишила посилання на сайт, в якому можна робити пробні іспити для DALF. Моя ще одна порада – це робити максимально багато оцих пробних іспитів. Чим більше ви зробите, тим краще ви здасте реально. І пам'ятайте, що екзамен в першу чергу не показує, ну, важко сказати, не показує ваш рівень знань, в принципі, показує, але з іншої сторони, що екзамен в першу чергу показує ваше вміння готуватись до екзамену. Тобто ви можете говорити просто як Бог, але прийти на екзамен, не розуміти структури, не розуміти, як розподілити свій час і не здати. Тому обов'язково хоча б якийсь час виділіть, підготуйтесь, розберіться, як працює цей іспит, чому так, як треба аргументувати і так далі, і спокійно можете приходити його здавати. Тому дякую всім за увагу. Напишіть, можливо, у вас був досвід здачі DALF, можливо, DELF, чи ви плануєте його здавати, які у вас є якісь страхи, установки на рахунок нього. Я постараюсь відповісти на всі коментарі, а можливо, ще й навіть зробити другу частину. Тому підписуйтеся на мій канал, включайте дзвіночок, тут буде дуже-дуже-дуже багато корисного контенту. Я вам обіцяю.